Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про тварин, які занесені до Червоної книги України. Червона книга містить відомості про рідкісні та зникаючих тварин і рослин. У цій книзі є різні сторінки: чорні, червоні, жовті, білі, сірі та зелені. І кожен колір відповідає за певний вид. Давайте ми з вами розглянемо декілька видів тварин. Це зубр. Серед диких тварин України він є найбільшим за розміром. Зараз в Україні налічується понад 200 зубрів, але єдиним ворогом для них стала людина. Люди знищували їх, не задумуючись над тим, що наступні покоління можуть не знати цих тварин. Зараз зубри охороняються заповідниками України. Бурий ведмідь. Наразі цей вид зберігся лише в регіонах Карпат. А ще бурих ведмедів можна побачити в зоопарку. Це кіт лісовий. Він дуже схожий на наших домашніх котів, але відрізняється від них значно більшим розміром. Живе кіт лісовий в глухих лістяних лісах, але зменшення кількості лісових котів спричинене вирубуванням лісів. Зараз охороняються вони у Карпатському та Дунайському заповідниках та у Карпатському національному природному парку. Їжак вухатий – єдина тварина, що досить близько підпускає до себе людину. Але зовсім не тому, що він хоробрий. Просто їжак не добачає, а більше покладається на свій нюх. Тож, коли вітер дме в протилежний від нього бік, він не чує наближення людини чи тварини. Не тікає їжак і тому, що має свій спосіб захисту. Зачувши небезпеку, він згортається в клубочок і виставляє гострі тверді голки. Кількість вухатих їжаків зменшується через застосування різних хімічних речовин та випалювання сухої рослини. Тому також їжак вухатий потребує охорони. А цього малюка називають кажан вухань. Полює він на дрібних нічних комах. Переважно на узліссі, галявинах. Стає їх все менше і менше через те, що знищуються ліси.
А цю маленьку тваринку називають горностай. Він любить вологі ділянки з високою травою. Мешкає у дуплах та в різних порожнинах. Харчується він мишами, ховраками. Це саламандра п'ятниста. Вона дуже полюбляє нічний спосіб життя. Також дуже любить вологу, але інколи вона буває активною і вдень. Тварини – це частина нашого життя, тому давайте їх оберегти. Допоможіть природі, вона допоможе вам.